Виконавчий комітет нагороджує Гончарову Тетяну Валеріївну.
Пані Тетяно, зі святом.
Дякую.
Пишаємось вашою роботою.
Дякую. Служу українському народу.
Наповнювати бюджет, коригувати митну вартість, визначати коди товарів – це важливо, і ви робите цю роботу в складних обставинах, в різних умовах, виконуєте свою службу, хвилюючись за родину, хвилюючись за дітей, але все одно залишаєтесь тут, тут живете, тут працюєте, тут служите українському народу і, беззаперечно, місту Запоріжжя.
Це професіонали своєї справи, які несуть службу в умовах воєнного часу. Зараз в лавах митників працює понад дві сотні фахівців, які продовжують підтримувати економіку країни вже у Запоріжжі.
Частина наших митних постів залишилась на окупованій території. Це і митний пост Бердянськ, і Мелітополь. Зараз працюють тільки три митних поста, які знаходяться в, в місті Запоріжжя. Важливий напрямок – це один забезпечення економічної безпеки країни, а в нього вже втілюються інші, інші питання, питання боротьби з контрабандою, питання ну, якогось нелегального якогось переміщення зброї, наркотиків. Це, ну, це теж дуже, дуже важливе питання, яким, ну, ми займаємося.
Допомагає митникам шукати заборонену контрабанду і кінологічний відділ. Їхня помічниця Спаніель Діана продемонструвала, як безпомилково знаходить схованки зброї, набоїв для неї, наркотичні речовини або гроші та інші заборонені предмети.
Ищи. І от вона. Де? Где, покажи? Хорошо. И получает улюблений предмет. Ищи. Да, супер! А, ищи. Где? А, супер!
Собака має три роки віку. До повномасштабного вторгнення Р Ф відпрацювала два місяці, має десять показників з виявлення в пунктах пропуску. На даний час працює на митних постах, має подвійну спеціалізацію з пошуку наркотичних, психотропних речовин, прекурсорів та зброї, частин до зброї і набоїв до них.
Чимало з працівників митниці долучилось до лав Збройних сил. Зараз на передовій боронять Україну одинадцять співробітників Запорізької митниці. Вони працювали на різних напрямках, деякі мають державні відзнаки, розповідають колеги.
Деякі пішли добровольцями, деякі були призвані на, на службу. Двоє вже було поранені, є і люди, які вже і нагороджені орденами, медалями.
Я вважаю, це наші герої. Побажати їм напередодні свята, щоб вони повернулися живими, цілими і повернулися в наш колектив і продовжили працювати.
Наразі у митній службі чекають на поповнення своїх лав випускників Запорізької політехніки. Роботи у воєнний час багато, і досвідчені фахівці готові передавати молодим співробітникам свої професійні знання та навички. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.